Чемпіонат України з карате пройшов в столиці Буковини. Найбільше нагород здобули львів'яни. Євромайдан рік по тому. 22 листопада на центральну площу Чернівців вийшли студенти задля європейського майбутнього країни. Chernivtsi трусило. В суботу науковці зафіксували поштовхи земної поверхні силою 2 бали. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Chernivtsi трусило. В Румунії відбувся сильний землетрус, сейсмічна хвиля, від якого зачепила і Україну. Поштовхи відчули жителі Одеської області та Буковини. Увечері 22 листопада в Румунії стався землетрус, сейсмічна хвиля, від якого дійшла до території України. За даними науковців, землетрус магнітудою 5,6 стався о 21:14 на глибині 40 кілометрів в сейсмоактивній зоні гір Вранча. Саме на цій території межують українські та румунські Карпати. Приблизно о 21 годині 15 хвилин хвилі цього землетрусу дійшли до Буковини. Їх відчули мешканці верхніх поверхів східних і північно-східних районів Чернівецької області. Враховуючи періодичність попередніх землетрусів, в цей період була велика ймовірність виникнення наступного карпатського землетрусу, вважають науковці.
Справа в тому, що, на жаль, поки що сучасна наука не може прогнозувати землетруси. Да? То, що я кажу, що він мав бути в 2014 році, це прогноз статистичний. А було зафіксовано і нашою сейсмічною станцією, і сейсмічними станціями Румунії більше 10 повторних поштовхів з магнітудою від 2 до 3. Вони не шкідливі, але теоретично, да, може бути повторний поштовх.
Поштовхів як таких я не відчула, але це було схоже на хвилеподібний рух. Нічого не трусилося, це буквально в одну мить. І вже на наступний мені навіть здалося, що це мені здалося.
Євромайдан рік по тому. В Чернівцях хвиля протестів, яка переросла в революцію, почалася на день пізніше, 22 листопада. Першими на центральну площу вийшли студенти, протестуючи проти попередньої влади. Молоді люди не бажали жити в корумпованій країні і вимагали для себе європейського майбутнього. Як склалося життя тих, хто долучився до Революції гідності і свободи, дізнавалися наші кореспонденти.
Рік тому на цій площі яблуку не було де впасти. Студентство об'єдналося заради кращого майбутнього. Змінилась країна, але й найперше змінились самі українці. Це вважає Тарас Прокоп чи не найкращим досягненням Майдану.
Не так, і він дуже жалів через те, що він навіть на цей тиждень поїхав хлопців на сході, він там само.
А чимало з тих, хто разом з ним стояв на Євромайдані, продовжив свою боротьбу на Сході.
Я даремно хлопців лишив, він... І коли почалася війна на сході, він одразу почав збиратися, щоб їхати туди на схід. Хлопець на другому курсі.
Його, звичайно, всі відмовляли, тому що університет залишити неможливо. Але так чи інакше він на початку осені зібрався і поїхав туди.
Під свист куль працювала на Євромайдані журналіст Надія Вірна. Вона вірить, що саме за молодими та активними людьми майбутнє нашої країни. І тішиться, що частина з небайдужих до долі своєї країни вже долучилася до створення нової України.
В таких містах-мільйонниках, ну, ми бачимо більше цього руху, і ми бачимо рух молоді, в тому числі в політику, в тому числі в якісь, не знаю, якісь рухи такі громадські.
Те, що події Революції Гідності та Свободи змінили молодь, вважають і пересічні буковинці.
Бойовий дух армії нашої, там, патріотизм і, ну, взагалі любов до України. Що, якщо того року це було, ну, так сказати, байдуже декому, а тепер вже навпаки.
Думаю, що вже не будуть терпіти. Надіюсь на те, що не будуть.
Леся Вакарюк – студентка, котра бачила події Євромайдану від початку й до його завершення, і навіть отримавши там поранення, не зневірилась. Вона вважає, що найкраща подяка Небесній Сотні – це не бути пасивними і доєднатися до тих, хто прагне докорінно змінити Україну.
Потрібно зараз вшановувати тих людей, тому що ті люди поклали своє життя за нашу державу, за нашу країну.
Всі ці активісти вірять, що українці матимуть країну з верховенством права і закону. І вірять, що ці зміни відбудуться саме завдяки новому патріотичному поколінню. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
30 кубів лісу, 1,5 тонни яблук, десяток буржуйок, теплий одяг, маскувальні костюми, сітки і їжа. Чернівецький прикордонний загін зібрав чергову порцію допомоги для земляків, які зараз перебувають на сході країни. Ось такий костюм можна виготовити за декілька днів, використавши небагато грошей.
Тут велика широка сітка.
А там, на сході, він наднеобхідний для снайперів, адже снігу ще немає, а трава вигоріла і має якраз такий коричнево-сірий колір.
Цей. Робота більш, це більш сидяча, така повільна, можна сказати, нудна. Основа йде рибацька сітка з дрібною ячейкою. Це ці джутові мішки, назвали їх ще кубінськими, розпускаємо на нитки і нав'язуємо рядами. Робили устілки також, нашоломники зробили біля, тобто, бо сніг може випасти в будь-який момент зараз. Тобто так потрошки от готуємось. Хоча не забуваємо, що снігу може і не бути, тому частково осінь, трошки більше упор на зиму.
Такі костюми, маскувальні сітки та обереги для буковинських прикордонників, які зараз перебувають на сході, виготовили студенти. 30 кубометрів дерева передали лісівники, коли почули, що нашим військовим нічим укріплювати свої тимчасові оселі.
Ліс для удосконалення уже наявних фортифікаційних споруд, удосконалення місць перебування військовослужбовців, де би вони могли жити, де би вони могли служити, де би вони могли нести службу і безпосередньо де би вони могли ховатися від ворожих обстрілів.
Зараз, кажуть волонтери, вони вже не відправляють передачі на схід всліпу, вони їх готують за замовленням. Якщо залишається у машинах місце, передають все, що може згодитися, і залишають на тих блокпостах, де цього справді потребують, незважаючи, чернівецькі там військові чи ні. Якось цього разу роблять з 10 пічками-буржуйками.
Ми домовилися з водієм, якщо нашим прикордонникам там не потрібно буде всі буржуйки, Він просто там візьме машину і буде роз'їжджати в інші військові частини, і хлопцям, в першу чергу нашим буковинцям, які несуть службу, але вони в інших військових підрозділах знаходяться. Чи, можливо, навіть хлопці з інших регіонів, для нас немає різниці.
Зібрали волонтери також печиво, закрутки та 1,5 тонни яблук, аби хлопці згадали, що вони з гостинної Буковини і що тут про них не забули і готові допомагати. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Здорожчав долар, подорожчали і харчі. Ціни підскочили на усі види продуктів. Торговці кажуть, це вимушені кроки та нарікають на спад торгівлі. Як інфляція коригує меню буковинців, дивіться в сюжеті.
Закон української економіки – дешевше гривня, дорожчають харчі, особливо ті, що завозять з-за кордону.
Взагалі підросли на счет євро, на счет долара. Взагалі мандарини прошлого продали 15 гривень, зараз продаємо 30 гривень.
Дорожча і продукція місцевих виробників. Торговці нарікають на ту ж інфляцію і переконують, підвищувати ціни на харчі змушені.
Сметана 15, молочко 8. Коштував 35, а зараз коштує 40 на 5 гривень. Корма піднялися в ціні і піднялася, дорога піднялася, бензин. Це все зв'язано просто.
Продавці констатують, цінові коливання вже вплинули на покупців. Їх мало, та й купують буковинці небагато.
Підійдуть, можуть взяти один хек, можуть взяти там от братола у нас є, сільодочку одну, от могли взяти дві-три, кілечки, отак, ну, любу продукцію.
Колись я ходила на базар так, щоб купити так мінімально 100 гривень, мені ставало. Зараз вже мені замало. Десь 200 треба, хоча в два рази більше.
Пані Марія на продуктах харчування економить, зберегти гривню другу їй допомагає город.
Для себе почти нічого не купляю. Їм, я кажу, маю город. У мене всі овочі, всі фрукти, всі ягоди, все є.
Як заощаджувати і вживати вітаміни? Свій рецепт пропонує пані Оксана. Каже, українська городина дешевша за закордонну, вітаміни є і в квашених овочах.
Капуста квашена 15 гривень кілограм. Картошечка, капусточка і все. Огірочок, помідорчики ось є у нас, все є.
Інфляція коригує меню буковинців, але лише в сторону збільшення. Торговці запевняють, навіть зі стабілізацією валютного курсу вартість продуктів не зменшиться. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Рейд на хлібокомбінаті провели чернівецькі рятувальники. Із настанням холодів кількість пожеж зросла, тому роз'яснювальну роботу проводять не лише в житловому секторі, але й на підприємствах. Зокрема, працівникам хлібокомбінату нагадали, що причиною пожеж часто є звичайне нехтування правилами безпеки. Під час бесіди також провели профілактичні інструктажі. Розповіли, за допомогою яких засобів можна ліквідувати загорання, та вручили пам'ятки із найосновнішими правилами протипожежної безпеки. Такі заходи проводять по всій області. Рятувальники сподіваються, це дозволить зменшити кількість загорань.
Інспектора, які закріплені за підприємством, регулярно бувають, дивляться стан протипожежної безпеки. Звичайно, є і підсказки, є і недоліки, на які ми питаємося реагувати з тим, щоб оця спільна співпраця вона приносила користь, значить, в першу чергу підприємству і, відповідно, не допускати якихось, так сказати, происшествий.
Чемпіонат України з карате пройшов у Чернівцях. Столиця Буковини вперше приймала такий турнір. До нас приїхали 350 спортсменів із 14 областей. Змагання дуже відповідальні, адже переможці матимуть можливість представляти Україну на чемпіонаті Європи з карате, який відбудеться в Швейцарії вже у лютому. В підсумку найбільше нагород здобули львів'яни. Чернівчани також показали себе дуже добре. Кирило вже 11 років займається карате, має гарні здобутки, гучні перемоги, але на цих змаганнях хвилюється, адже на кону путівка у збірну України та можливість виступати на чемпіонаті Європи.
Руками, ногами жити. Ти працюєш, працюєш, розумієш? Тут тільки там руками, ногами, стимул задуматися і йти далі. Спорт з дитинства. Дуже високий рівень, дуже сильні спортсмени. Треба дуже добре налаштуватися, щоб перемогти. І от сиджу, налаштовуюсь на перемогу. Це такий відбір в збірну.
Організатори чемпіонату погоджуються, учасники насправді дуже сильні і конкуренція надзвичайно висока, адже перспективи карате розширюються до Олімпійських ігор.
Ми маємо надію, що вона разово увійде в Олімпійську програму у 2020 году, тому що країна, яка буде її приймати, це буде Японія. Там працює Японська асоціація карате для того, щоб включити, вони мають це право, один вид спорту, щоб це було карате.
У підсумку найбільше золотих нагород на чемпіонаті України з карате ВКФ 2014 року у Чернівцях здобули представники Львівської області. У них 7 з 11 розіграних серед дорослих медалей. 2 золота у Чернівецької області і по одному в Одеської та Харківської. Хороші результати у чернівчан і серед юніорів та кадетів.
У нас є золота медаль в кадетах в плюс 70 кілограм. Карась Олександр пробився 4 кола, всі бої виграв. Перший етап покладено. Через 2 тижні в Словенії другий відбір, де ми надіємося також на прекрасний результат і, відповідно, вже надіємося, що будемо представляти Chernivtsi на Європі в Цюріху.
Маємо також срібні нагороди, які також залишають надію пробитися до національної збірної. Якщо не цього, то наступного року.
Я зайняв друге місце. Це для мене взагалі. І я можу попасти в збірну, це моя мрія.
Окрім престижу та перспективи, такі змагання, кажуть спортсмени, є вкрай необхідним досвідом.
Багато відзначаємо, що є великі труднощі, набагато важче стало виїжджати. Насправді без міжнародного досвіду дуже важко боротися за європейські світові п'єдестали, а з теперішньої економічної ситуації цей досвід дуже-дуже дорогий виходить. І це, на жаль, є проблемою.
В активі чернівчан також перемога чоловіків у командному куміте та перше місце Євгена Мотовиліна в індивідуальному куміте у категорії понад 84 кілограми. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі Інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!